Пам'ятати тих, хто захищав суверенітет і незалежність нашої держави. У селі Боратин Бродівської громади встановили ще 2 меморіальні таблиці випускникам місцевої школи. Воїна легендарної 93-ї бригади «Холодний Яр» Івана Проказюка і старшого солдата Михайла Пахолківа увічнили в граніті. Разом із меморіальною плитою Миколі Левусу це вже 3 меморіальні таблиці на фасаді рідної їм Боратинської школи. На пам'ятний захід на подвір'ї навчального закладу зібралась не лише освітянська спільнота, учні школи, а й родини героїв, численно прибули мешканці громади. Люди зібрались, аби віддати шану героям і подякувати за виховання своїх синів батькам, саме такими – патріотами і захисниками. У кожного з них був свій шлях, але єднало те, що захищали вільну незалежну Україну, на жаль, віддали свої життя. Право зняти завіси із пам'ятних дошок було надане рідним. Священики Петро Гоза і Мирон Богонюк помолилися за душі полеглих захисників і освятили нововстановлені пам'ятні дошки. На них коротка інформація про роки життя і гасло «Вічна слава герою». Меморіальна локація прикрашена жовто-блакитними квітами і запаленими свічками пам'яті, які ніколи тут не гаснуть, як і не в'януть квіти. Хвилина мовчання за загиблими захисниками об'єднала людей, що прибули на цю скорботну урочистість. Герої живуть доти, поки ми їх пам'ятаємо. Спогади з уст рідних краяли серця. Наталя Проказюк пригадала шкільні роки сина Івана і його відгук на захист своєї держави, її соборності і незалежності, його місію, яку проніс з гідністю до останнього подиху. Іван Проказюк народився 5 липня 1993 року у селі Салашка. Рано втратив батька, тож мама самотужки виховувала трьох синів і доньку. Іван закінчив Олеський професійний ліцей, пройшов строкову службу на Житомирщині. Звістку про початок війни отримав у Києві. У квітні 2022 року добровольцем приєднався до 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», де в званні солдата служив розвідником-кулеметником. Іван зазнав важкого поранення 25 жовтня 2022 року біля Соледара на Донеччині, що і стало причиною смерті 27 жовтня. Воїн не встиг створити власну сім'ю, завжди поспішав до рідної домівки. Тепер поспішатиме ангелом пам'яті.
Указом президента України від 16 березня 2023 року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку солдата Івана Васильовича Проказюка нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Ці спомини були надто пронизливими для кожного, адже воїни пішли з життя у розквіті своїх сил, поклавши життя на вівтар свободи за державу свою. І це найвище свідчення любові до рідних і до свого народу. Про захисника Михайла Пахолківа, мешканця села Струтин Золочівського району, розповіла його матір і донька. Будучи батьком трьох дітей, у жовтні 2022 року він мужньо став на захист України. Був старшим водієм артилерійської батареї аеромобільного батальйону, старшим солдатом. Врятував життя не одному побратиму, в буквальному сенсі виносячи поранених на собі із поля бою. Був пораненим та до останнього подиху, згідно з клятвою воїна, був вірним українському народові. Загинув у віці 33 років 1 травня 2024 року поблизу населеного пункту Новоселівка Перша Покровського району Донецької області. Прощалися з воїном у рідному Струтині на Великдень. У віршованій присвяті його донька, вийшовши з портретом тата-героя Михайла Пахолківа, вилила ті почуття, які переживає дитина через втрату найріднішого. І це направду було тим моментом, який розривав від болю серця усіх присутніх. Нестерпний біль великої втрати не втихає крізь роки. Для родин це рана, яка не гоїться, для нас це данина пам'яті, яку мусимо віддавати героям. Пригадували героїв і їхні вчителі, які разом із вихованцями підготували патріотичну програму заходу, а учасники хорів оздобили це своїм співом. Головна спеціалістка відділу освіти і депутатка Бродівської міської ради Тетяна Лісковецька сказала у своєму виступі, вшановуючи полеглих захисників: «Україна бореться за життя. Ми точно знаємо, що перемога буде за нами. Вона буде завдяки тим, хто дивиться на нас із небес, і завдяки тим, хто боронить на фронті і тримає тил», зазначила у своєму виступі. Принагідно подякувала громаді Пониквянського старостинського округу за активну волонтерську діяльність, адже саме у цьому окрузі з перших днів повномасштабного вторгнення організували пункти підтримки воїнів. Знаючи про міцний тил, воїнам легше воювати і боронити державу.
Єднання людей задля підсилення Збройних сил України відзначив і староста округу Юрій Тацій, дякуючи кожному за вагомий внесок. Нехай пам'ять буде у серцях живих, доки ця пам'ять буде жити, житимуть сини України, які сьогодні янголами дивляться на нас із неба. Вдячність батькам і низький уклін за героїчних синів.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.